Поговоримо про корупційний скандал, який з кожним днем набирає все більше обертів. Наприкінці 2023 року львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, якого називають одним з найбільших постачальників Міноборони, попався на хабарі. Чоловік намагався підкупити одного з керівників Державного бюро розслідувань хабарем у розмірі півмільйона доларів. Усім привіт! Це «Межа», мене звати Олександра Федорко. Далі усі деталі корупційного скандалу навколо сім'ї Гринкевичів. 2023 рік для львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича закінчився у СІЗО. Щоб вирішити питання щодо зняття арешту з деяких своїх активів, чоловік намагався підкупити одного з керівників слідчого управління ДБР. Одразу ж на наступний день Печерський районний суд Києва відправив чоловіка до СІЗО та встановив суму застави 430 мільйонів гривень. Оплатити заставу Гринкевич, звісно ж, не може, адже таких грошей легально немає. Слідчі підозрюють, що до кишені бізнесмена потрапило майже 25 мільйонів доларів. Ці гроші мали піти на потреби нашої армії. Тож, якщо чоловік використає 12 мільйонів для сплати застави, фактично визнає свою провину в крадіжці. Родина Ігоря Гринкевича також має причетність до корупційного скандалу. Сам бізнесмен за відкритими реєстрами є власником кількох будівельних компаній. Дружина бізнесмена Світлана Гринкевич також є власницею декількох компаній з різних видів діяльності. Одна з них – ТОВ Trade Lines Retail. Хоч і офіційно зараз Світлана вважається там екс-засновницею. Цікаво, що саме ця компанія виграла тендер на закупівлю продуктів харчування для Міністерства оборони на понад 470 мільйонів гривень. Донька Ігоря Гринкевича Ольга Гринкевич-Швед також є власницею цього товариства. Йдемо далі. Син бізнесмена Роман Гринкевич є засновником ТОВ «Будівельний альянс Монтаж Проект». Саме ця компанія не дотримала терміну постачання по 5 договорах на 425 мільйонів. Через них військові не отримали вчасно байові сорочки, утеплені штани та літні костюми. І це лише мала частина того, як ціла родина Гринкевичів обікрала наші збройні сили. Зауважу, що жодна з компаній Гринкевичів нічого не виробляє. І навіть в зареєстрованих кведах немає виробництва одягу. Але в Міноборони на початку 2023 року підписало більше ніж 20 договорів на загальну суму понад 1,5 мільярда гривень на постачання одягу для ЗСУ з будівельними компаніями Гринкевичів. Тут виникає питання і до чиновників Міноборони, адже коли українські виробники тактичного одягу неодноразово подавали пропозиції на тендери, бачили, що перевагу чомусь набули компанії саме львівського бізнесмена. За даними слідства, Гринкевич купляв текстильну продукцію в Туреччині, до того ж неналежної до військових потреб якості за схемою 40 на 60. І тут 40% закупка, 60% прибуток Гринкевича. Також є свідчення того, що компанії бізнесмена, такі як Trade Lines Retail, будівельна компанія «Сітіград» та будівельний альянс «Монтаж Проект», отримали кошти від Міністерства оборони наперед, без актів прийому передач або по фейковим актам. Тобто спочатку були гроші, а потім труси, що досить дивно і не відповідає умовам тендерів. Таким чином, літній одяг доставлявся взимку, а зимовий – влітку через постійні порушення угод. Тож, як виглядала схема? Спочатку підписувався контракт з Міністерством оборони, далі отримувались кошти згідно контрактом по підробленим актам прийняття. Потім на 40% отриманих грошей закуповувався найдешевший одяг в Туреччині. Після підробляли документи щодо якості товару та його відповідності потребам військовим. Ну і в кінці несвоєчасне постачання майна до ЗСУ або ж частковий зрив контрактів. Як саме виводились в тінь 60%, буде з'ясовувати слідство. Але, як вже говорилось, мова йде про майже 25 мільйонів доларів, які були вкрадені у Міністерства оборони України. Як до схеми причетна художниця Соня Морозюк та її мазня? Кар'єра художниці Соні Морозюк стрімко пішла вгору після того, як вона заручилась з Романом Гринкевичем. Але у своїх сторіс дівчина натякає, що всього добилась власним зусиллям та неймовірним талантом. Власне розслідування провів Ігор Лаченков та опублікував його в своєму телеграм-каналі «Лачен пише». Постійні подарунки, недешева ювелірка, квіти по 100 тисяч в місяць, поїздка до Венеції, каблучка граф, вартість якої починається від 7 тисяч доларів, реклама на найдорожчих екранах, рекламні банери та виставка. Досі достеменно невідомо, за які саме кошти Морозюк придбала комерційне приміщення вартістю 250 тисяч доларів при статках в 100 тисяч доларів на рік, які були озвучені нею ж самою. Але ж цілком справедливе припущення, що гроші, які так старанно і цинічно відмивали на ЗСУ, відмивали також і через сучасне мистецтво. Зараз головний фігурант справи Ігор Гринкевич знаходиться під вартою і, як зазначалось, не може використати свої кошти на заставу. ДБР арештувало майно сім'ї Гринкевичів та підконтрольних компаній. Всі люксавто, рахунки та нерухомість під арештом. Були проведені обшуки в усіх, хто фігурує з компаніями Гринкевича. Державне бюро розслідувань отримало висновок, що продукція, яку поставляв бізнесмен для ЗСУ, неможлива для використання військовими. Сума збитків – понад мільярд гривень.